Ну що, плиточники, нова ера гребінок від Rubi. Пластикова вигнута. Вигинається так, що просто якийсь капець. Виробник каже, що вона не стреться від клею і буде нормально працювати. Не знаю. Будемо пробувати. Взяли на тест. Така от новинка від Rubi. Хтось каже, що є Г, хтось нічого не каже, а ми попробуємо. Як будемо тільки робити, зразу вам покажу, що і як, плюси, мінуси. Але виглядає чітко. Серйозно. Що там, Волоско? Ти вже бачив таке? Чи ще тихенько далі тими дішманськими гребінками робиш? Пластикова. Дивіться. Ну нічого, подивимося, що, що з того вийде, як вийде. Протестуємо, все розкажемо. І всім вітання.